В США заговорили страшні речі. Раніше там не то що сказати, а навіть подумати про таке боялись. Сьогодні розберемо дуже гучну та, можливо, трішки шокуючу інформацію, яка активно обговорюється в американському політичному середовищі. Майкл Томас Флін, генерал та колишній радник Трампа, заявив, що Зеленського і його корумповане оточення потрібно заарештувати. Отакої. Ви що там, американці, зовсім з глузду з'їхали? Таке говорити про нашого потужного, він же поважна людина, його поважають європейці, він обіймався з Макроном. Та взагалі про що мова? Його навіть Байден за задницю мацав. Зеленський страждав за український народ як міг. Ви там давайте трішки акуратніше якось посадити, таке щось придумали. А зараз жарти в сторону. Що саме сказав Флін? Він заявив, що десятки мільярдів вкрадених доларів мають бути повернуті, а Зеленський та його команда мають постати перед законом. Як на мене, це дуже серйозне звинувачення, яке, до речі, вже почало потрапляти на шпальти деяких західних ЗМІ. Також Флін назвав війну в Україні абсолютно марною, ініційованою корумпованими глобалістами, а всі повернуті кошти запропонував використати для допомоги родинам загиблих. Звичайно, це дуже гучна позиція, але головне питання – чи відображає вона настрої частини американської еліти, особливо в оточенні Трампа? Я думаю, що так. Зеленський їх дістав уже настільки, що вони сплять і бачать його за ґратами. З цією ситуацією переплітається ще один цікавий сценарій, який активізувався у наших медіа. Мова йдеться про можливість дострокової відставки Зеленського та передачу повноважень спікеру Верховної Ради Стефанчуку. Ця теорія ґрунтується на чинному законодавстві. Пригадуєте подібне в дві тисячі чотирнадцятому році, коли після втечі Януковича обов'язки глави держави тимчасово виконував Олександр Турчинов. Так, той самий, який об'явив АТО. Чому це стає актуальним саме зараз? Тому що на тлі корупційних скандалів, постійних чуток про тиск з боку НАБУ та міжнародних партнерів, питання політичної стабільності постає дуже гостро. Паралельно ми бачимо і інші симптоми кризи. Останніми днями активно обговорюється конфлікт між Зеленським і колишнім керівником Офісу президента Єрмаком. За чутками, їхня розмова після відставки Єрмака переросла у гостру суперечку. Тепер же на Єрмака, за деякими даними, готують декілька підозр, а також йому обмежили виїзд за кордон.
Це наводить на думки про те, що влада в Україні зараз дуже фрагментована та нестабільна. А тепер про війну. Зеленський нещодавно у Парижі заявив про колосальні втрати російської армії, особливо за минулий місяць. Однак одночасно з'являється інформація про те, що російські війська за цей же період захопили більше територій. Тобто, виходить, ворог ніби несе великі втрати, але водночас поширює контроль над українськими землями. Вони, звісно, втрачають людей, можливо, навіть більше, ніж ми. Але зараз іде така риторика, наче в російській армії там воюють одні бомжі і алкаші. За словами Зеленського, вони майже нікуди не просуваються, а стоять на місці. Якщо чесно, то такі заяви, можна сказати, знецінюють нашу армію. Виходить, що наші солдати майже на рівних воюють з якимись алкашами та бомжами. Ви тільки вдумайтесь те, що вони несуть своїми язиками. Ну це, звісно, пропаганда, і ставитись якось серйозно до цього не потрібно. Також варто згадати позицію таких фігур, як Гаррі Каспаров, який закликав Зеленського відкинути будь-які мирні ініціативи Трампа і продовжувати бойові дії. Особисто я пропоную пану Каспарову на своєму прикладі показати, взяти свою п'яту точку і перемістити її на фронт в Україну. В мене одне питання. Чому всі ті, хто не воює і навіть не знає, що це таке, розказують нам, як і скільки воювати, які плани нам приймати, а які не приймати? Хоча, в принципі, їхню відповідь передбачити не так і складно. Вони будуть заливати, що допомагають фронту, і якщо попадуть на фронт, то користі там від них не буде. Наприклад, як цей персонаж.
А я так подумав, знаєш, ну, якщо от я... Я це Роману Кравцю казав в «Українській правді». От дивись, я пішов, в мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший день, перший день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим.
Виходить, за логікою дружка Зеленського, водія, якого ТЦКшники зняли з фури, чи сантехніка, якого зловили на вулиці, снайпер не буде зачіпати, чи що? Виходить, що в механіка, який ремонтує авто і якого запакували бики Зеленського в бусік, навики є. Він, напевно, вже від народження має ці навики, родився Рембо прямо, ви можете сказати. Так, а що тут такого? Ну не хоче людина воювати. Що вона повинна це робити? І ви будете праві, не повинна. Але якщо людина підтримує війну і на кожному кроці кричить, що потрібно бити кацапів, то вона має йти на фронт, а не ляпати язиком. Чому один ляпає язиком і сидить в теплому місці, а інший, який навіть не хотів йти на війну, повинен загинути. До речі, останнім часом у тих осіб, хто закликає йти на фронт, активність у соцмережах помітно впала. Можливо, тому що їхня риторика вже не потрібна владі. Можливо, тепер більш актуальними стають розмови про перемир'я чи навіть мирні переговори. Окремо хочу зауважити, що в деяких колах звучать ідеї про розміщення ядерної зброї в Україні як гарантії безпеки. Такі заяви, зокрема, робив е, Залужний, однак я вважаю це просто, ну, пустими словами. Росія на таке ніколи не піде. Якщо ядерна зброя буде в руках такої людини, як Зеленський, чекайте біди. Залужний також, перебуваючи в Британії, заявив, що потрібно продовжувати воювати. Дивіться, ті, хто раніше хотіли Залужного бачити президентом, пропоную вам зараз, ну, відкрити очі. Це генерал війни. Це, напевно, ну, ще гірше, ніж Зеленський. На всьому цьому тлі продовжуються рейди карателів Т Ц К проти мирних громадян. В Києві один, так сказати, відважний каратель тримає за ногу людину, другий її тримає за обличчя, третій за руку, а четвертий герой відганяє перехожих, щоб не допомагали людині. А тепер про головне, чи може статися арешт Зеленського за ініціативою США? З юридичної точки зору це, ну, неймовірно складно, адже він є чинним головою суверенної держави. Однак сам факт появи таких заяв від впливових американців свідчить про серйозну зміну клімату. Вашингтон, схоже, все більше втомлюється від нескінченної війни та корупційних скандалів в Україні. Якщо узагальнити, ми спостерігаємо одночасне посилення тиску на Зеленського іззовні, через заяви на кшталт флінівських із середини, також через внутрішні конфлікти, корупцію та можливі сценарії зміни влади. Все це відбувається на тлі запеклих боїв на фронті та виснаження суспільства. Тому я вважаю, що найближчі місяці будуть вирішальними не лише для поточної влади, але й для всієї України. Чи буде мир, чи відбудеться політична ротація, чи знайдуть країни спільну мову з новою американською адміністрацією? Відповіді на ці питання ми отримаємо дуже скоро. А яка ваша думка з цього приводу? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо хочете розбирати подібні теми глибше. Дякую за увагу.